Дніпропетровщина провела в останню путь 11 загиблих захисників України. Одного з них вдалося ідентифікувати. Віктор Цибенко, військовий 93-ї окремої механізованої бригади, загинув, виходячи з Іловайського котла. І лише декілька днів тому його рідні дізналися про смерть чоловіка. Відспівували бійців священики усіх конфесій. Десятки людей прийшли вшанувати пам'ять військових.
За упокій душ 11 українських військових молилися священнослужителі усіх конфесій міста. Серед 10 тимчасово невстановлених захисників один упізнаний – 47-річний Віктор Цибенко. Його родина дізналась про загибель рідного декілька днів тому. Тоді підтвердились дані ДНК. Оскільки Віктор не мав дітей, необхідний біологічний матеріал здала його матір.
Работал в пятихатках, он на железной дороге, старшим осмотрщиком, ремонтником вагонов. Очень был ценным работником, подменял даже начальство. Насколько я знаю, это было самопроизвольное решение. Он даже не говорил всем. Но он был просто... Мало таких людей, которые сами пойдут.
Віктор пішов добровольцем у 93-ю окрему механізовану бригаду. Його військові товариші кажуть, він був чудовою людиною. Зв'язок з Віктором втратили 28 серпня при виході чоловіка з Іловайського котла.
Виктор повторяет путь настоящих героев. Он сам пришел в военкомат добровольцем, написал заявление, чтобы вернуться на воинский учет и быть призванным. Он не смог равнодушно сидеть на диване с бутылкой пива и наблюдать по телевизору за тем, что делают с его страной. Он знал, что он идет защищать. Он отдал свою жизнь за всех нас.
Всі ці люди прийшли, аби віддати шану захисникам України. Вони кажуть, сьогодні провести бійців в останню путь – найменше, що вони можуть зробити.
Я думаю, что наш президент Петро Порошенко и русский Путин просто не имеют права на ошибки, принимая политические решения, чтобы никакие амбиции им не помешали здравому их смыслу. Очень жаль тех ребят. Я думаю, что они, каждый из них мечтал о лучшей жизни.
Сегодня, как в прошлый раз мы приходили, сегодня пришли почтить память, потому что мы должны каждый раз почтить им память. Они нас защищают. Я думаю, они и сейчас не напрасные, потому что если бы не было этих смертей, то уже бы здесь была война.
Загалом з початку АТО в морги Дніпропетровської області доставили тіла понад 500 українських військових. У всіх спеціалісти взяли дані ДНК та занесли результати до єдиного реєстру. Фахівці наголошують, родичі тих бійців, з якими втрачено зв'язок, попри страх дізнатися найгірші новини, мають здати свій біологічний матеріал. Процедура ідентифікації триває декілька тижнів.
В результате работы единой базы ДНК установлено правоохранительными органами личности 30 погибших, в том числе 20 тех, кто были захоронены на Краснопольском кладбище в количестве 136.
Поховали 11 військових на Краснопільському кладовищі на Алеї Героїв поряд з іншими 136 українськими бійцями. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.